Кидай авто, гайда на велосипед. Понад три тисячі велосипедистів зібралися сьогодні на Європейській площі в Києві. Спортивні, гірські та екзотичні двоколісний транспорт власники везли з усієї України, щоб разом проїхати Хрещатиком. І нагадати, два колеса не лише здоров'я, а й відпочинок. І не гірший за автомобіль транспорт. Їхали під народні співи та українську музику. Були й такі, хто на велосипеді вирішив відсвяткувати весілля. Гірко їм кричали велосипедисти всім тритисячним натовпом. А весільними кільцями киян, Арте, киянам Артему та Валентині слугували переплетені колеса самокатів.
І наші батьки дуже переживали, а що ми будемо робити на тому місці, коли ми приїдемо, будемо вас чекати так довго, поки ви на своїх велосипедах доїдете. То насправді були такі страшенні затори, що ми встигали доїхати до місця, там пофоткатися і чекали їх ще насправді там десь півгодини.